Навіщо перевіряти цукри під час вагітності? І, на жаль, деякі кажуть, та трошки в тебе завишений той цукор, та й що? А це дуже погано, бо діти всмоктують глюкозу як губочки, і вони починають гладшати ще у мами. Так? Вони великі діти народжуються, і навіть є такий діагноз діабетична фетопатія, так? Діабетичні зміни плоду. Ці дітки, вони мають ризик цукрового діабету, більше ризиків для мами і після народження також. І е, проблеми з народженням, бо велику дитину дійсно важче народити. Тому, якщо ви з чоловіком не по два метри зростом і у вас народжується дитина чотири та й більше кілограми, завжди треба думати, що в першу вагітність, можливо, пропустили гестаційний цукровий діабет.